Друзі, вийшли ми з товаришем покопати в поле. Взяв мене в поле, де знаходив по Ч К, по черняхівській культурі і, друзі, якийсь амулет по Ч К зелененький.
Це моя перша знахідка, якій понад тисячу років. З глузду з'їхати. Що ж, а копаємо ми з товаришем, я з Квазаром А Р М, а він з Деусом. Що ж, шукаємо далі.
Ходимо, гуляємо. Товариш знайшов якогось соліда срібного, білонного. А в мене ось така гільза. Поки що тільки так. Але є візуальні знахідки. От я позбирав. Ось така кераміка. Руда, можливо, десь пізніший Черняхів. А ось оця чорна точно по тому періоду, який ми шукаємо сьогодні. Ось так, шукаємо далі. Продовжую ходити, гуляти. На жаль, знахідок металошукачем немає, але є сопутка. Ось такі шматочки битого горщика і дивіться, ручка від амфори. Прикольно. Сопутка, коли така попадається, то це дуже приємно. Ось вона, історія б'ється в полях. Друзі, ось на такій глибині, щоб був хороший сигнал, на жаль, це тільки гільза. В товариша цікаві знахідки є, я думаю, по хозарам. Ось. Потім вам покажу. Я зарізав все, що копав, то було металобрухт. На жаль, нічого цікавого не знайшов. Що ж, шукаємо далі. Товариша знахідка. п'ятнадцять копійок, імперія срібні, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. Що ж, клас, поздравляю. Друзі, така у мене знахідка. Хтось тащить імперію, а хтось радянщину. До того ж пізню. Ну, нічого, до кількості. Друзі, такий сьогодні у нас результат. Тут кераміка різна, амулетик по черняхівській культурі, радянщини трошки, гільзи, знахідки товариша. Тут солід якийсь.
Треба відмивати, дивитись срібло. І п'ятнадцять копійок. Раді... О... Російська імперія. Також радянщина. І декілька вістрів по хазарам. Дивіться. На жаль, зламані. Але прикольно. Це було щось велике. Може, меч або спис. Прикольно. Дякую за перегляд.